Всім привіт, пацани! З вами EwixPc. І це друга частина відео, в якому я купив сорок шість відеокарт. Пацани, під минулим відео ви навалили такого активу, що я цього просто не очікував. дванадцять тисяч переглядів, тисяча триста лайків і майже двісті коментарів. Ви не представляєте, наскільки я був радий, як я як дитина стрибав по кімнаті, коли побачив цей актив. Ви мене так замотивували, що я готовий зняти просто все, що тільки можна. Але звісно, з приходом активу появилися хейтери, яким я хочу сказати: сосіть піську. Але більшість коментарів були від добрих, грамотних і хороших людей, яким я хочу дуже сильно подякувати. Бо ви мені даєте просто тонну мотивації, за яку я хочу вам подякувати. Ну все, пацани, хватить цього всього і перейдемо нарешті до нашого відео. Як ви пам'ятаєте, для того, щоб нам протестувати ці відеокарти, нам треба був перехідник і материнська плата з процом, ОЗУ, коротше, комплект. Я це все успішно придбав, давайте подивимося, що там таке. В ролі материнської плати в нас виступає Asus M чотири A сімдесят сім D. Процесором в нас виступає Athlon X чотири шістсот сорок. Озушка в нас D D R три, чотири гігабайта, дві плашки по два гіга. А охолодженням цього термоядерного реактору буде звичайний боксовий кулер. Нам потрібно перевірити ось таку от кількість відеокарт. Звісно, немало, пацани, але не переживайте, все добре, ми все встигнемо, все буде класно. Ну що, пацани, давайте збирати нашу платформу. Коренем нашої платформи виступить коробка від G T X десять п'ятдесят. Ювелірненько запихуємо наш двадцять чотири пін і чотири пін на процесор. Під'єднуємо жорсткий диск і вставляємо нашу відеокарту. До речі, це G T X сімсот шістдесят з попереднього відео. Ось такий бюджетний ігровий комп'ютер <laughs> в нас получився. Тепер можна пхати цю збірочку на O L X і ставити ціну десять тисяч гривень. Ну що, заводимо нашу материнку і дивимося, чи вона працює. Нам дуже сильно фартануло, і вона виявилась робочою. А тепер, пацани, нам треба поставити сюди вінду для того, щоб в подальшому перевіряти наші відеокарти. Тепер, пацани, перейдемо до перевірки. Першою відеокартою буде Radeon H D п'ятдесят вісім сімдесят. Швиденько її підключаємо і пробуємо, чи вона робоча.
Але, на жаль, на превеликий жаль, вона виявилась неробоча. Нічого, пацани, не розстраємося і переходимо до наступної відеокарти. А наступна відеокарта у нас вісім вісімсот джі ті. Запуск. І вона, пацани, виявилась робочою. Драйвера поставились, з нею все добре. Наступна відеокарта це ейч ді сімдесят вісім два нуль. Чесно, пацани, я не знаю, чого я вам вирішив її не показати. Ну, не звертайте на це уваги, давайте перевіряти. Запускаємо і, на жаль, вона виявилась неробочою. Наступна відеокарта це Radeon ейч ді п'ятдесят сім п'ятдесят. Запускаємо її. І вона також не робоча. А наступна відеокарта це ейч ді п'ятдесят сім сімдесят, сестричка попередньої. І тут, пацани, вийшла забавна ситуація. Я почав її запускати, і вона пішла в коротке замикання. джі ті шістсот тридцять, наступна відеокарта. А, до речі, на рахунок забавної ситуації. Коротше, в мене щось стало з біосом, і я години три сидів і його налаштовував. А тупо не хотіла запускатись та материнка, але, як бачите, все добре. І, до речі, джі ті шістсот тридцять у нас також робоча. А наступна це джі ті ес чотириста п'ятдесят. Довго тягнути не буду, вона також мертва. The next one is вісім вісімсот джі ті ес. Запускаємо і, як на диво, пацани, вона виявилась робоча. Наступна відеокарта також вісім вісімсот джі ті ес. І знаєте що? Вона також виявилась робоча. Наступна в нас знов вісім вісімсот джі ті ес, але, на жаль, на цей раз була мертва. Наступна відеокарта GTX п'ятсот шістдесят. І вона також мертва. Тепер прапрапрадід п'ятсот шістдесят GTX двісті шістдесят. І вона робоча. Наступна знову п'ятсот шістдесят. Але на цей раз, пацани, вона виявилась повністю робоча.
Тепер у нас жирнючий жир двохтисячних років. І вона виявилась робоча, пацани. До речі, на момент запису вона вже була продана. Наступна у нас знов п'ятсот шістдесят G T X. І ця також, пацани, робоча. Тепер у нас покрутіша п'ятсот шістдесят. І вона теж повністю робоча. А тут у нас мрія всіх графічних дизайнерів. Правда, з дві тисячі дев'ятого року. І, на жаль, вона поломана. Знову вісім вісімсот G T S. І це мій, пацани, фаворит по дизайну. Вона мені так сподобалась. І до того всього виявилась робоча. Тепер H D сорок вісім дев'яносто. Старенький топ свого часу. І, на жаль, з артефактами. Я дивився, подібні робочі на eBay і Amazon продаються по п'ятдесят-сто доларів, пацани. Але на превеликий жаль, вже третя не робоча. Тепер у нас G T S двісті п'ятдесят. І що, пацани? Вона повністю робоча. H D сімдесят сім два нуль. Тут вона дала картинку, але в кінці, коли я її почистив і вставив дрова, вона не захотіла. А от її сородич з таким самим діагнозом. Вона теж дала картинку, але після установки драйверів передумала. шістдесят дев'ять п'ятдесят. Реально чітка відеокарта, але дура теж видала артефакти. Тепер шістдесят вісім сімдесят. І на великий жаль, вона теж не робоча. H D шістдесят вісім п'ятдесят. І вона так само, як сімдесят сім сімдесят, е, перше показала картинку, а потім не захотіла працювати. Ще одна сімдесят сім сімдесят, ну вона не вимахувалась, просто зразу вирішила не запуститись. вісім вісімсот G T S. Тоже не робоча. G T X п'ятсот сімдесят. В такому класному, гарному виконанні, навіть з підсвіткою і навіть робоча. А тут ще одна п'ятсот сімдесят. Але на цей раз не робоча. G T S двісті п'ятдесят. І вона також виявилась неробочою.
Остання на сьогодні сорок вісім дев'яносто, і вона навіть не подала признаків життя. Ще одна сімдесят вісім двадцять і також не робоча. А остання карточка на сьогодні джі ті двісті сорок. Вона, звісно, показала картинку, але в кінці вирішила слитись після установки драйверів. І ось таку кількість робочих відеокарт ми отримали, а ось таку неробочих. Довго тягнути не будемо, зразу переходимо до чистки. Перший пацієнт — це GTX п'ятсот шістдесят. Не дуже грязна, але трошки пилі є. Ось така гарна вона в нас вийшла, просто ідеально чиста. Зразу після цього я її закинув в комп і почав тестити. І що можу сказати? Ми отримали доволі хороші температури. Тестив я її рівно десять хвилин. А наступна у нас джі ті шістсот тридцять. Ось така вона у нас грязна. Я вирішив з нею не паритись і піти її помити. Ось така гарнесенька вона получилась. Я також зразу її пішов тестити. Ось такі температури ми отримуємо. Наступною у нас буде GTX п'ятсот сімдесят.
Поки я її чищу, хочу з вами обговорити декілька важливих для мене питань. Я бачу, як сильно вам подобається мій контент, і хотів би вас запитати, що мені знімати далі? Можливо, якісь збірки по типу бомж П К за два ка, або якусь дорогу перекупа, або просто якісь обзори. Скажіть, будь ласка, в коментарях, що ви дійсно хотіли би побачити. Мені ваша думка дуже важлива. А тим часом я ось так гарно її вичистив. І в кінцевому результаті така красотулечка вийшла. В тестах вона показала себе погано. Дуже високі температури, але все це тому, що її потрібно скальпанути. Наступна у нас G T X п'ятсот шістдесят Ti. Ця малишка вже була грязнішою, але нам буде легко її відчистити. І до такого стану нам вдалося її відчистити. В тестах ця карточка показала себе чудово. Стабільна і хороша температура. G T S двісті п'ятдесят. Вона була доволі чиста, тому процес не зайняв багато часу. Наступний пацієнт G T X двісті шістдесят. А, до речі, якщо ви запитаєте, чому не було тестів G T S двісті п'ятдесят, все це тому, що вона не підтримує новий формат. В принципі, як і всі наступні карточки.
Ось до такого стану нам вдалося її відчистити. Наступна в нас знов п'ятсот шістдесята. І ця карточка, мабуть, була найгрязнішою. Подивіться, які тут клубки пилі. Але, як ви знаєте, нам це по барабану. На превеликий жаль, я втратив файл, де я її чистив і збирав. Тому просто подивіться фінальний результат. До речі, в тестах вона показала себе трохи погано, але не все так печально. Її бажано теж скальпанути або трошки андервольтнути. А остання в нас G T X двісті вісімдесят п'ять. Ви мені скажете, е, ти що? А як же вісім вісімсот G T S і одна вісім вісімсот G T? А я вам скажу, пацани, в мене закінчилась термопаста. Тому на OLX я їх буду виставляти як грязні і не з поміненою термопастою. До речі, тим часом ми вже почистили нашу двісті вісімдесят п'яту G T X. І пропоную подивитися, яка вона вийшла. А тепер глянемо, які в нас є відеокарти. Ну що, пацани, всі відеокарточки вже почищені. Залишилось тільки викласти оголошення на OLX. До речі, з попереднього відео у нас продались G T X п'ятсот п'ятдесят, G T X десять шістдесят і G T X дев'ятсот сімдесят. А з цього відео ми вже продали G T X двісті вісімдесят п'ять, G T X п'ятсот шістдесят Ti і Quadro F X чотири тисячі вісімсот. Да. І що я можу сказати? Ми вже відбили більшу половину суми. І я вам стопроцентово можу сказати, що з цієї покупки ми окупимося. А, до речі, пацани, той комплект на ем три. Як вам варіант зібрати щось типу бомж ПК за тисячу гривень? Якщо вам такий варіант цікавий, пишіть в коментарі. Коротше, пацани, відео вже підходить до кінця. Я максимально задоволений лутом з цього боксу. Я думаю, вам теж сподобалось. І я хочу вас попросити підписатися і поставити лайк. Мені дуже треба тисячі підписників для того, щоб отримати монетизацію. А якщо я отримую монетизацію, я зможу робити більше контенту для вас. А поки що, пацани, всім дякую за перегляд і до зустрічі, мої пацани.